Всім привіт! Сьогодні приїхала нам бензопила від компанії ABS А58. Характеристики бензопили не буду зачитувати, кому що цікаво, ви можете повністю переглянути. А також от на цій стороні можна побачити праймер для підкачування палива, паперовий повітряний фільтр, легкий старт, калений колінчастий вал, подвійна комплектація. Ну і замовити ви можете бачити де. Тому давайте розпаковуємо. У нас іде дві шини. Одна на 45 см, інша на 40 см. Ключики. От така бутилочка, щоб розводити бензин з маслом. Потім сама пила і два ланцюги. Спочатку з фільтра. От бачимо, так як заявляє виробник, у нас фільтр іде бумажняний. Так, закривається. Потім підкачка топлива, кнопочка включання-виключання, подсос. На цій стороні ми бачимо дві шпилечки. Отак от все. На цій стороні у нас заливається бензин, тут мастило, ну і сама шморгалка. Тому давайте збираємо. І хочу зразу сказати, будемо тестувати її на шині 45 сантиметровій. Це у нас 18 дюймів. Ланцюг також маркіровкою ABS. Всі характеристики шини: 45 см, 18 дюймів шина, 72 ланки. Такий от у нас ланцюжок. Наділи шину, закриваємо. Заливаємо бензин і мастило. Витягнули підсос і пробуємо. Хорошо. Пробуємо на червоному дубі. Такий у нас невеличкий.
Так, ну ви бачите, пиляє непогано. Зараз трішки підтягну ланцюг, бо зразу не хотів перетягувати. І пробуємо ще одрізати. Ну, непогано, мені подобається все, як вона буде працювати в козлі. Тому пробуємо.
Так. Ну от, ми бачимо, без проблем пилочка справляється на ура з такими колодами в козлі. Пробуємо розпустити такий дрючечок. Ну, оце вам такий результат. Пробуємо таке зробити нею. Бистріше не можу знизу вверх пропиляти, бо трішки не той козел і дрючок викидається вверх. Цей кусок яблуні звалить. 45-та шина, пробуємо на всю довжину пропиляти.
Давай ще раз. Ну, пилка огонь. Ох. Так, ну що, друзі, давайте швиденько перейдемо до висновку, бо вже темніє. Пилочка мені сподобалась, потужності їй вистачає, навіть з 45-ю шиною. Ну, з 40-кою шиною мені, звісно, більше вона подобається, але все ж таки, коли є така нормальна комплектація, то у вас є можливість що ту шину поставити, що цю, і працювати. Навіть якщо одна шина вийде із строя, ви все рівно маєте можливість не витрачати кошти, а поставити іншу. По пилоці ви самі побачили, працює стабільно, на диво, завелася чітко, без ніяких моментів. Думав, можливо, знову перекачаю. Ні, все чітко, раз, два і погнав пиляти. 45-та шина мені сподобалася пропилювати в козлі. Потрібно мені змінити розмір козла під акумуляторні пили. Або все ж таки з бензиновою собі також брати 45-ту шину, і якраз на розмір мій козла буде чітко по всій довжині пропилювати дрова. Оце також великий плюс. Пластик у пилі якісний, ручка, щоб заводить, прогумована, зручна однозначно. Тут руків'я зручне, також місцями прогумоване. Ну і зверху отут ручка пупирчаста така. По змазуванню ланцюга я б, звісно, трішки більше б накрутив би подачу мастила, але туди лізти не буду, бо знаю, що буває з цим накручуванням. Великий плюс – це те, що у неї ж такий фільтр.
Бумажняний. Його можна достати, обдути і супер. Ну, настільки я знаю, що хвалять більше бумажняний, чим той пластиковий. Тому що хочу сказати, пилочка цікава, чи придбав би я собі для допомоги по господарству? Так, придбав би. Дякую компанії ABS, що дали ще й бензинову пилочку затестити. Посилання буде на екрані на компанію і під відео. А ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.